Вітаю вас, друзі! Вітаю понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Давайте почнемо з гарного, з красивого, з того, що мені, ну, от подобається мені ось це. Не знаю, можливо, я такий поганий, вредний, можливо, можливо, можливо. Але подивіться ось це відео з Криму.
Друзья, товарищи, что происходит? Связи нет. Телеграм не работает, WhatsApp не работает, позвонить никому невозможно. Пытаешься отправлять смс-ки, смс-ки не доходят. То есть мы сейчас вернулись к тому, что мы отправляем смс-ки, которые даже не доходят. Сейчас приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Чудово. Чудово, друзі. Я коли бачу отакі посили з Криму чи з Донецьку, а ми подивимося із Донецьку, то я згадую мою розмову з моїм покійним другом, з деякими іще товаришами з Криму, там багато у мене було товаришів, які казали, це ж матушка Росія. Ну що ти, Льоша, ну это же матушка. А ты посмотри на эту Россию и ты посмотри на Україну. Так от я дивлюсь на цю матушку. Це навіть не матушка, це навіть не мачуха, це навіть не тьотка, це просто наглядачка, причому жорстка наглядачка з нагайкою. Як для Криму, так і для Донецька, так і для Луганська, так для будь-яких територій України. І це буде відчуватися на протязі всієї тимчасової окупації, скільки б вона не була, рік, 5, можливо, 10, не знаю, але це буде відчуватися всім. І через якийсь час там виростуть знову інші люди. І ось ця дівочка, вона ж не пам'ятає, скоріше за все, Україну, тому що пройшло вже 11 років, а можливо пам'ятає як дівочка зовсім. І вона кричить, що відбувається. Зв'язку немає, телеграм не працює, СМС не доходять, бензин по талонах. Це ми у Радянський Союз потрапили. А ти була в Радянському Союзі? Можливо, вигляд у неї дуже гарний, а вік <laughs> також дуже великий, не знаю. Але по тому вигляду вона не була в Радянському Союзі. Вона в матушці Росії. І це дуже хорошо. Хай відчувають, хай бачать. Крим взагалі там обмежений у всьому. Я не знаю, як вони за кордон їздять по наших паспортах. Більшість населення Криму не здає українські паспорти, а їх чомусь продлівають тут, і вони їздять по наших паспортах. На жаль. Багато хто ще й пенсії отримує наші українські, дві пенсії отримують. Ну, отакі ми, українці, тут є й на себе на що поскаржитися. А от зараз подивіться на Донецьк. Просто подивіться на Донецьк.
Подивилися? Жили, жили, не тужили, і водичку ми пропили, чи просрали, чи продали. Та не тільки водичка. Я пам'ятаю місто Донецьк 14-го року. Це моє місто. Там вчилися мої діти, там вчився я. Я навіть пам'ятаю Єнакієво, я пам'ятаю всю Донецьку область окуповану. Я працював, я був у всіх містах від Сніжного, в Амвросіївки, ну скрізь. У мене була така робота. Так були депресивні міста, але Донецьк, Макіївка, Горловка, Маріуполь – це процвітаючі міста. І таких міст в Україні тоді було мало. Ну, Київ, ну, Харків, Одеса, Львів, все. І Донецьк в цьому рядку. Ну, земляки дочекалися того, що хотіли. Так буває, так буває. Ти довго чогось хочеш, і ось ти отримуєш те, що ти хочеш. Отак і донеччани, отак і кримські мешканці Криму. Ви довго чогось чекали, і ви щось отримали. Я не кажу всі, Боже збав, я ніколи не узагальнюю. Взагалі. Дуже багато в Криму було на той час. Зараз не можу говорити, і не знаю, і не можу знати. Людей, які були українцями, які хотіли Україну, які чекали Україну. Дуже багато в Донецьку було на той час. Ні, навіть не на той час. Навіть от поки я жив ще в Новосілці Донецької області, я й тоді і спілкувався, і знав багатьох людей, які жили на окупованій території, і вони були українцями. Вони не могли щось зробити, хоча, мабуть, могли десь там потихеньку якусь листівочку, да? Щось могли робити. Але вони чекали, і вони сподівалися на визволення. Що зараз, не знаю. Але більшість так, уже на 22-ге в Донецьку вони були вже перерожденці, навіть ті, хто в 14-му були українці, розмовляли мовою і все, вони вже стали росіянами за 10 років. Да десь 10, це було ще 8 років. А я ж кажу, покоління росте, діти в школу ходять, навчальні заклади ходять і звикають до будь-яких обмежень, до будь-яких, знаєте, як в совєтській армії говорили, лишень, до будь-чого. Вони вже й звикли, що й води в них немає. Згадайте, ми також звикали. От коли не було світла, ми також звикали. Це сутність людини. І це потрібно нам сприймати так, як воно є. Ну, так ось про це поговорили, друзі. Я хочу вам нагадати, що можна підписатися на канал і попросити вас підписатися, поставити вподобаєчку.
Або не вподобаєчку, дізлайк, написати коментар, як ви думаєте про цю ситуацію, що ви думаєте. А також, якщо у вас є можливість, розповсюдити. Будь ласка, це саме проста і дійсно, знаєте, дієва робота, яку ви можете зробити для нашої перемоги і для переконання інших людей, що потрібно бути з Україною, а не з якоюсь там матушкою чи з якимось батюшкою з висячою матнею. Дякую вам за те, що ви разом. Тепер підемо далі. Ось коли ви смотрите, коли початок о 20:00, о 20:15 наш президент повинен, уже ми бачимо, що там відбувається, вже ми знаємо це, про це ми будемо говорити завтра, як буде зустріч, подивимося, але план був такий. О 20:15 приїздить президент в Білий дім знову, в той же овальний кабінет. Не знаю, я ще не бачив і <laughs> побачимо разом, в якому костюмі. Но мене дуже смішать Сполучені Штати, коли кажуть, якби він надів костюм і краватку, то це б посприяло миру. Слухайте, вони дійсно там дебіли кінчені? Ну, мені здається, да. Уже ми бачимо, в чому президент. Так от, що повинно бути? 15 хвилин зустріч, годину президент розмовляє один на один. Не знаю, хтось пише, що буде Венс, хтось пише, не буде Венс. Я про це не хочу говорити взагалі. Наперед давайте ні про що, не читайте радянських газет до обіду, да й взагалі їх не читайте. Потім, після цього буде 15 хвилин на зустріч нашого президента з представниками Європейського Союзу і Стармером, фотографування, і потім буде розмова уже в широкому колі. Європейський Союз, Великобританія, президент Володимир Зеленський, президент Трамп і хто там від його адміністрації. Подивимося, що буде там. Ми не знаємо. Зараз, коли я записую це, і коли ви дивитесь, ми ще не знаємо. Зустрічі відбуваються, вони можуть бути затримані, вони можуть йти довше, вони можуть йти коротше. Це все на завтра. Але я вам хочу прочитати те, що написав президент, коли приїхав у Вашингтон. Це дуже цікаво, дуже цікаво, які посили йдуть в два напрямки, як на зовнішній ринок, на Сполучені Штати, так і на внутрішній ринок політичний. Ось що написав президент. Уже прибув у Вашингтон. Завтра зустріч з президентом Трампом. Завтра ж поговоримо з європейськими лідерами. Вдячний президенту США за запрошення. Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну, і мир має бути тривалим. Не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україні дали начебто безпекові гарантії у 1994 році, але це не спрацювало. Звісно, не варто було віддавати Крим тоді так само, Як після 22-го року українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Українці борються за свою землю, за свою незалежність. Зараз у наших воїнів є успіхи на Донеччині та Сумщині. Впевнений, захистимо Україну дієво, гарантуємо безпеку, і наш народ завжди буде вдячний президенту Трампу, усім в Америці, кожному партнеру за підтримку та неоціненну допомогу. Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. І я сподіваюся, що наша спільна сила з Америкою і з нашими європейськими друзями примусить Росію до справжнього миру. Ось тут два посили, друзі. По-перше, це Сполученим Штатам. Ну, ви чітко ж розумієте, хто давав обіцянки, коли забирали ядерку, хто примушував віддати Крим, це був Обама. Розумієте, хто Донецьку область, це також був Обама зовнішній. А хто був всередині? Всередині був Кравчук і Кучма, коли віддавали ядерку. А в 2014 році був хто у нас головний і віддавав Донецьк, Луганськ, Крим? Це були Турчинов і Порошенко. І тим послав послання президент Володимир Зеленський, і цим послав послання. Як можна було віддати Крим? Ну, друзі, не єдиного пострілу. Я все розумію. Ну, от все, ну хоча б для фікції, для якогось обману, вийдіть десь в гори, постріляйте і скажіть, там були бої. Нічого не зробили. Засипали стволи автоматів, як мені розповідав мій сусід, який служив в Перевальній. Там була частина. І їм дали команду засипати стволи піском автоматів. І ніхто не прилетів в Крим обороняти. І ніхто не залетів. Тільки там ото герой марширував з флагом і співав гімн України. А літаки в цей час віддавав Російській Федерації. І це все бачив Турчинов і дозволяв це. Далі пішов Донецьк. Повністю Донецьк наш міг бути. Повністю Луганськ наш міг бути. Але Порошенко все це віддав. Я не знаю, віддав, продав. Я не хочу, я цього просто не можу знати. Але що зараз говорить той же Порошенко? У мене просто, знаєте, чому він пішов до молоді? Ви дивіться, останні місяці він в молоді. Реально йде, йде, йде до молоді. І молоді це подобається. Приходить сивий дядько, який був президентом, який є мільярдер, у якого куча грошей. Ми їмо його шоколадки, і він з нами стоїть, цей дядько. Молодь млеє. А знаєте чому? Він ще іде до дітей і до молоді, ну, 16-25 років. Ці люди, ця молодь, ці діти, вони не знають його реальних дій, вони не знають його президентства, вони не знають, як він йшов до президентства, вони не знають взагалі нічого про нього.
Вони бачать сивочолого дядька, і їм це лестить. На жаль. Чому? Тому що заберіть хоча б 11 років, от 25. Скільки їм було в 14? 14. Ви вважаєте, в 14 діти розуміють, що відбувається, що здається Донець, здається Амвросіївка, здається Горлівка, здається Луганськ, Северодонецьк, здається, Лисичанськ. Ви впевнені, що це в 14 років ці діти могли це зрозуміти? Звісно, ні. І от зараз він йде до цієї сили, молодої сили, і з цією молодою силою робить картонки. Розумієте? І з цією молодою силою він хоче зробити наступний майдан чи переворот. І от дивіться, що він пише. Поступки має робити Путін, а не Україна. А я ж питаю, я ж жива людина, і багато з нас живих, і ми все це бачили. Той, хто не жив в Донбасі, він бачив це здалеку. Не ображайтесь на мене. Той, хто був мало, знаєте, пов'язаний з Кримом, також. Всі люди, які не жили в Криму на Донбасі, це бачили все здалека, і їх можна переконати, і їм можна сказати трошки інше. Але ж мені ні. У мене питання. А чому ж тоді, в 14-15 роках, поступки робили тільки ми, Україна? Повністю ми. Ми не те, що поступки робили. Президент Порошенко просто продавав Україну направо і наліво. Чому зараз він командує, що поступки ми не можемо робити, а тоді він робив ці поступки постійно. Кожну зустріч в Нормандії, в Мінську, де б він не, то він жав руку, обіймав, цілував і робив поступ. Далі що він сказав? Ми не торгуємо своєю територією. Це створило б дуже небезпечний прецедент. А чому ж тоді він продав моє місто Донецьк, Єнакієво, Горловку, Жданівку, Сніжне, Торез, Кутєйніково? Чому він їх продав? Я ще раз питаю, чому він продав Луганськ? Щастя продавав. Чому? Чому він зараз вказує з синім носом, а не робив оце, що зараз він говорить, в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му та й в 19-му роках? Чому? Чому він все віддавав? Чому він купував вугілля з окупованих територій? Чому він віддавав все Медведчуку? Чому він звав сюди Новікових, я не знаю, як от його ці ведучі, да? І надавав їм громадянство. Чому він це все робив? А зараз він вказує. Далі що він каже? Територіальні поступки з боку України не можуть бути частиною угоди про припинення вогню. Підождіть. В 2014 році взагалі припинення вогню.
До серпня місяця взагалі не було нічого російського на нашій території, окрім інструкторів. Ну не було, хоч хай ви що хочете кричіть. Окрім інструкторів якихось російських, на території України не було регулярних російських військ. Вони ввійшли тільки під час Іловайського котла. До цього не було. Чому ж тоді поступався територією Сходу? Тоді ще навіть росіян не було. Чому потім пішов поступатися територію? Чому в Мінську підписав всі ті домовленості і віддавав, все віддавав, що від нього вимагав Путін? А зараз він вказує, коли страшенна війна і коли український народ під лідерством Верховного Головнокомандувача героїчно захищає державу Україну, він зараз вказує цьому народу, коли якого тоді не спитав ні про що, а просто віддавав, людей віддавав, моїх знайомих, родичів віддавав. Зеленський зараз каже, хто я такий, щоб розпоряджатися долями людей. А він не думав, йому плювати на людей, як було і як є і зараз. Отак він і буде використовувати і надалі всіх вас, прихильники Порошенка. У нього була можливість проявити себе. Ну була ж, друзі, ну як, от як це? І він вибрав ганьбу, він склав зброю та підписав всі угоди, що йому надавали. Все підписав, все, що можна було підписати, він підписав для того, щоб проміняти Україну, частину України, частину дітей українських, частину людей України на посаду президента України. Ось за що він все це робив. У нього питання, от до нього питання у мене зараз. Не хоче він зараз хоч щось сказати на адресу Трампа? Чому Трамп зараз разом з росіянами продає також Україну, нищить Україну, принижує Україну? Не хоче він сказати? Всі сміливі, чесні, порядні люди висловилися на адресу Трампа і Путіна. І всі сміливі, чесні, порядні люди, як в Україні, так і в світі, вони вже поставили і Путіна, і Трампа на одне відро. Практично вони починають бути однією людиною і однією країною, або двома країнами, яка воює з Україною. Ось подивіться на це відео, як росіяни зараз атакують наші позиції. Ось подивіться, їде бронетранспортер російський з російським і американським прапором. Як вам, друзі? Росіяни чітко зрозуміли, що вони тепер за американцями. США тепер, ну, по крайней мере, уряд США, верхівка США, влада США на стороні Російської Федерації і буде все робити, щоб Україна програла. Ось це зрозуміли росіяни, і вони себе так поводять. Ну, ось так якось, друзі. Я хочу вас попросити донатити на нашу армію. Чергові звіти я розташував. Ми зараз будемо віддавати борг за ці дрони, що вже є в звітах. А ще є нам запит на інші деталі від 110-ї бригади. А також є звернення роти «Буревій» і відкрита монобанка для збору на автомобіль для цієї роти.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет 1-ї президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ми воюємо, щоб ви розуміли, війна не припинилася. Як уже другий раз Гордон казав, завтра закінчиться війна.
Завтра война закончится.
Ні, війна не зупинилася. І те, що зараз Трамп морозить Зеленському, ну це лайно. Спочатку він казав, що перемир'я, а потім перемовини, а тепер він каже, а нахера перемир'я, а давайте ми сразу мир заключимо. Ой, я не хочу про це говорити. Я ще раз кажу, я не міжнародний експерт. І я дивлюся, що у нас ну, повний YouTube, повний Facebook і повний всі мережі міжнародними експертами, вони все-все знають. Я не знаю, я бачу тільки те, що бачу. Бачу, я ось Нью-Йорк Таймс стверджує, що Путін на перемовинах вимагав офіційного статусу для російської мови в Україні. Він вимагав це від Трампа, а також російської церкви в Україні, офіційних статусів. Ви знаєте, ну, блін, дійсно неочікувано. Ось неочікувано. У нас всі парафіяни і сама Московська церква кажуть, ми українська, ми УПЦ. Підождіть, ви УПЦ? Чи ви все-таки російська церква в Україні, як каже Путін? Ось давайте вирішимо, шановні співгромадяни, шановні українці, я розумію силу віри, але ви вирішіть. От Путін каже, що це російська церква, ви російська церква, а ви кажете, ми українська церква. Ну ви якось порозумієтеся, російська чи українська? Ну і про мову. Ви, як ви знаєте, друзі, я дуже рідко чіпаю, зачіплюю, не знаю, говорю про мову. Це тяжкий варіант. Але той, хто стверджує реально, що яка різниця, ось вам Путін сказав.
А різниця є. Офіційний статус російської мови. Для чого? Ми ж не вимагаємо офіційний статус української мови для 20 там мільйонів українців, як кажуть, що 20 мільйонів українців за цей час переселилися в Росію. За весь час Радянського Союзу. Ми ж не вимагаємо. І школи ні однієї української немає. Немає ж. І угорців ми не вимагаємо офіційного статусу української мови. А Путін вимагає. Так є різниця чи нема різниці? Що сказала омбудсменка Івановська? Вимоги Путіна щодо російської мови та діяльності РПЦ цинічні і неприйнятні. Путін вкотре намагається диктувати Україні свої умови серед вимог, озвучених під час переговорів з Дональдом Трампом, надати російській мові статус офіційної та легімітизувати Московську патріархію. Ці вимоги цинічні і неприйнятні. Вони не мають нічого спільного з правами людини чи свободи слова. Це зброя ідеологічної війни. Це те, що ми говоримо з вами постійно. Ну, ось і все, друзі, що я хотів сьогодні, про що я хотів поговорити. Я хочу подякувати за посилки, які ви шлете навіть без нас самі, молодці, допомагайте. Вода, сітки, нижня білизна. Ну, комари вже відходять, можна проти комарів. Можна, друзі, ну от дивіться, якісь смаколики, які не портяться. Будь ласка, допомагайте нашим воїнам. Дякую. Я дякую спонсорам, спонсори каналу. Ви так і не пишете, що я можу для вас зробити. А я хочу щось зробити для спонсорів. Напишіть, що я можу, що ви від мене чекаєте. Чесно. В знак я знаю, вдячності я хочу це зробити. Дякую вам. Я дякую всім донаторам, хто донатить. Я хочу зараз подякувати донаторам. За це за 2 дні. Донати будуть за 2 дні. Так от, друзі, вчорашні донати за вчорашній день. Дякую Король Вікторії, Ковальовій Оксані, Аніскевич Наталії, Сірик Людмилі, Штурлак Надії, Танцюра Олені, Рудчук Людмили, 50 на 50, пані Людмила. Дякую вам велике. Пані Олійник Надія, дякую за ваші донати. Вони завжди такі вчасні, такі класні донати. Дякую. Ви також там і на канал перерахували, і на допомогу на дрони. Дякую вам. І Борисевич Надії. Велика всім подяка. Це вчорашні. Сьогодні, які були донати. Лашків Олександр, 50 на 50. Дякую, друже Олександр. Тисну вам руку за підтримку каналу. Лазебник Валерій, Брийовська Єлизавета, Клюковкіна Світлана, 30 на 70. Дякую, пані Світлана, дякую вам. Чернишова Надія, Бритвак Галина, дякую, пані Галина, велика вам подяка. І Радько Володимир, 50 на 50. Дякую вам. Всі, хто будуть приходити пізніше або в якийсь другий час, значить, будуть вже завтра оголошені. Всім, всім велика подяка за підтримку наших воїнів. До завтра, Україна переможе.